Фоторепортажі, листи на фронт, списки героїв, представлених до нагород, і життєві історії тих, хто відстоює суверенітет України. Усе це можна знайти на сторінках видання, що вийшло друком кілька днів тому.
У книгу під назвою «Вклоняємось доземно українському солдату» ввійшли історії військових журналістів, волонтерів та, власне, самих учасників бойових подій. Книга складається з чотирьох розділів. Перші два – солдати та волонтери, решта – листи на фронт і списки героїв.
З ким журналісти зустрічалися під час переривів в боях, під час роботи в своїх військах, вони записували відповідно їхні погляди на війну, як вони, в яких вони участвували боях.
Самих героїв книги на презентації не було. Вони продовжують захищати суверенітет країни в зоні АТО. Зате були присутні волонтери.
Ця книга, ну і такі книги, такі проекти журналістські, вони мають неоціниме значення. Чому? Бо це дає розуміння, що відбувається в нашій країні, що відбувається війна, російсько-українська війна, яка скромно названа АТО. І е, якщо не прийде до нас цього розуміння, то ми так і не збудуємо успішну українську державу.
Підготовлена та видана книга Міністерством оборони. Наклад – тисячу примірників. Їх передадуть публічним і шкільним бібліотекам. Продавати видання поки не планують. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.